Взяли продукти?
Так. Задоволена продуктами взяла і все добре.
На що вам вистачило цих коштів е, з цими з нинішніми цінами? Чи багато?
Багато я макарони, е, консерви, е, олія, гречка, рис. Ти йдеш в магазин, ти саме купляєш. Я, наприклад, задоволена. Вона каже, «М, на пошту я ходила, можеш взяти, е, заплатити услуги, можеш взяти собі продуктами. Я собі взяла продуктів, задоволена, вийду е, гамати макарон з тушонкою і робила свої закрутки. Ням-ням-ням, і файно. Е, Відрізняється багато, що можна багато продуктів взяти, ніж в Арсенії. І, ну, я кажу, я макарони по дві пачки рису, гречки, макаронів, олії, тушонки, консерву. Тож є багато. І то, що я не всі потратила, я ще їх перевела триста гривень на газ. Ну, то вигідно, ні?
Ні на що. Навіть на комунальні послуги за світло заплатити то мало.
Наприклад, з продуктів. Зараз її можна використовувати і на продукти.
На продукти, на продукти може би, як сказати, на три дня, на чотири, може би хватило, ну на тиждень від сили.
Раніше
двісті, я вже порахую, двісті п'ятдесят гривень е, в день, щоб прокормитися, хліба купити, двісті грам ковбаски, якусь пачку масла. Ну, знаєте, ну саме таке, ну, бо тисячка то не є вже за- на не, вони ще для вас, молодих дівчат, то є взагалі ніц, ніц, вам на, на день не хватить.
від чого, можливо, доводиться відмовлятися у продуктових магазинах, що вже не кладете у свій кошик е, через підняття цих цін якраз?
З тої тисячі, я не зрозумів.
Ні, просто з будь-яких грошей.
Ну, червону, ну, чер- ну, червону рибу беру по святах, <laughs> розумієте, там на, Па- на Пасху, на Різдво, ще на якесь свято.
Що раніше.
О, а кубасу так і споживаємо, маю пенсії три тисячі шістсот, ну, трошки ще зарплати є. <laughs> Розумієте, ну, але якось е, проживаємо з жінкою.